Всім привіт! Ви чули новину від Верховної Ради стосовно скручених пробігів? Не чули? Зараз вам про це розповім. Давайте в машину. Слухайте уважно: за фальсифікацію пробігу вживаного транспортного засобу з метою продажу третім особам, яка виявлена під час реєстрації або перереєстрації, пропонують штрафувати від 8,5 до 17 тисяч гривень. Це пишуть законотворці. А якщо протягом року це повторно відбувається, тобто від 17 до 34 тисяч гривень. CAR MARKET проти скручених пробігів. Ну а зараз інформація для наших клієнтів. Якщо власник авто приїхав на CAR MARKET і повідомив про фальсифікацію пробігу, ми обов'язково цю інформацію донесемо до наших покупців. Ну а якщо в процесі перевірки виявилося, що авто з скрученим пробігом, ми обов'язково його фотографуємо скручматаком. Всі соціальні мережі побачать, що авто з скрученим пробігом. Давайте робити все для того, щоб не намахувати один одного. Давайте будувати чесне, правильне українське суспільство. CAR MARKET проти скручених пробігів. Все буде Україна. Слава Україні!